Слава Господеві! На цей псалом можу тільки сказати, що так і амінь, тягар твій, брате і сестро, Він понесе, слава йому, наш Господь Ісус Христос. Я хочу привітати всіх батьків, і я є батько, маю 6 дітей, 10 внуків. І я розумію, що це є таке. І до цього місця допоміг Господь, слава йому. Я хотів би, я цей момент розповідав вже декілька разів, але у зв'язку з тим, що сьогодні День тата, я хотів згадати цей момент ще раз сьогодні, саме на початку моєї проповіді. То вже пройшло 10, 12, а може й 13 років. Третя година ранку чи ночі, як вірніше, то вже ранок, по тутешньому. Телефон телефонує, я ніколи його не виключаю. Взяв, відповів. Каже, Nicholasville Police Department. Окей. От. Каже, тут з вашої громади ми затримали групу підростків. Ну і були такі, кому 18 років, ми їх відпустили. Їм 18 років, от підростків ми залишили. Тут так само і ваш син є. От, приїдьте, заберіть. Добре. Що ж вони робили? Ну, вони гарбузи били, коли той Хеллоуін там хтось відзначає. От вони громадою зібрались, такі гедіонівці, і пішли бити гарбузи. Каже, ну, такого закону немає, щоб їх заарештувати за це. Ми просто, каже, їх затримали, тому що хтось може стріляти. Нам шкода, каже, молоді юнаки. От, приїдьте, заберіть. Я приїхав в Police Department. От. Ну, там мій син був, ще дехто був, я не буду називати. Ну і кажу до них, кажу, я б хотів би мого сина дисциплінувати за це, чи я можу? Oh, yes, you dead. Кажу, тільки, каже, дома, не тут. Добре. Кажу, я можу у нього, я так кажу, щоб мій син чув, я можу телефон у нього забрати. Oh, yes, you dead. А як відносно я ремінця мого візьму і по м'якому місцю йому? Oh, yes, you dead. Тому, браття, пам'ятайте, 7 day a week, 24 hour a day, you dead. Ти батько. Пам'ятайте це. І я це пам'ятаю. Сьогодні день тата. І я хотів би все нагадати для вас. Ти батько.
Писання каже, між іншим, ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Бог розглядає сім'ю, слава йому. І слава Богові, що в цьому краї святкують День мами і День тата. Слава Господу! Бо в Бога така воля, між іншим, ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Я б хотів би сьогодні нагадати, піти в одну сім'ю, в одну біблійну сім'ю. Я не думав, що мені то прийдеться проповідувати на День тата, але я зрозумів, що так, сьогодні День тата. І я зрозумів цю проповідь як тато. Я хотів би, щоб ми споглянули на одного тата, але перед тим я хочу сказати, що Писання каже, не бійся, мала черідко, бо Бог вподобав, благоволить Бог дати тобі царство. Тому тато і мама, і діти, тебе і мене, тебе і моїх дітей, моїх внуків, вибрав Господь для царства, слава йому. Слава йому! І Він веде нас до того царства. І як ти пройдеш? І розумієте, коли ми прийдемо, повірте, що кожного тата Бог не буде питати за сусіда, але там запитає за мене, за моїх дітей, а тебе за твоїх дітей. Тому я прочитаю на початок два місця, може, потім ще деякі місця. <clears throat> Це місце, яке вже я... Ну, перше скажу, що в народі так кажуть, що життя прожити, то не поле перейти. Розумієте? Життя прожити, то не поле перейти. Те місце, яке я говорив, Лука 12 розділ, вірш 32, де Писання каже, не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Ти знаєш, це велика відповідальність. Небесний Батько хоче дати тобі і мені царство, слава йому. Небесний Батько хоче дати твоїй і моїй сім'ї царство його полюбленого Сина, слава йому. Два місця, які я хотів би зараз прочитати, то є Євреїв 12 розділ і перший вірш. Я хотів би цей вірш прочитати так, як він звучить у новому перекладі, російсько- і український переклад. І там звучить так: «Тож і ми, мавши <clears throat> навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, І з терпінням будемо проходити майбутнє наше поприще. Слово «поприще», воно в українській мові так і звучить, поприще, або ж може перекладатись як поле чи нива. І так, в цьому післанні написано, що ми маємо з терпінням проходити поприще або поле, яке попереду нас. І скільки ще того поля залишилося? Половина, кінець його, але ми маємо з терпінням проходити. І 5 розділ Матфія, вірш 41. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє <clears throat> на милю одну, іди з ним навіть дві. Я б хотів розсудити про ці місця в світлі цього свята, яке ми маємо сьогодні. Щоб відбути подорожнє, хто буде силувати тебе відбути подорожнє на одну милю, то йди і дві. І з терпінням так само будемо проходити поприще, яке перед нами. Бог благоволить дати нам царство. І свого часу Господь звертається до учнів. Написано, що Він залишає нарід та той човен, який він був, учні його, і ще деякі човни. Він каже, що ми відправимося на той берег. Нарід залишили, а учні його з ним у човні, вони відправляються на інший берег. Це нам говорить багато. З ним учні його, вони в одному човні. Він каже, що ми відправимося на інший берег. Це означає про те, де він говорить раніше, що царство його не від цього світу. Царство його звідтам. І переправитись на інший берег з його учнями, так, це треба переправитись туди. І Писання каже, що буря настала, так що вода попадала в той човен. І учні розбудили його. Невже тобі і діла немає, ми гинемо. І він встав, заборонив тій бурі, заборонив морю, і вони думали, хто він, хто це такий, що море, вітер, хвилі, все підкоряється йому. Він Божий син, слава йому. Він з учнями його, з народом своїм, він і на морі, і на бурі, і на всякому місці славу йому. І отже, треба проходити День тата. Кожному татові Писання каже, що треба з терпінням проходити. Якщо хто примусить тебе відбути подорожнє на одну милю, іди дві. Я згадую розмову одного брата, я не буду ім'я називати.
Він каже, мої сини сейфи купили. Ну, мабуть, добре, бізнес іде, будуть складати коштовності туди, зберігання свої. Та де там, каже, вогнепальну зброю кладуть туди. Каже, дочки понакупляли того всього, малюють себе немов мавпи. Я думаю, що таке питання не в одного тільки тата. І каже так, і каже, отако ротика закривають. Кажуть, та в інших ще більше є. І в служителів у сім'ях таке є. Ну, я скажу, та ні, та не закривають вони ротика. Ні, ні, то навпаки треба відкривати його. Як його відкривати? Та вони просто примушують відбути подорожні на одну милю. І сини, і дочки, і твої, і мої. Вони примушують тебе і мене відбути подорожні на одну милю. І Христос каже, якщо хто примусить, іди й дві, не змовкай, клич до нього. Буря настала, а він той, який і буря, і вітер, все підкоряється йому, слава йому. Я, можливо, б не згадував би цього взагалі ніколи. Сьогодні день тата. Я б хотів, щоб ми з вами зараз пішли в одну сім'ю, в одну сім'ю, в одну біблійну сім'ю. Дім Єсея спочатку, а потім дім Давида. Потім дім Давида. Бог вибрав, ще раз повторюю, тебе і мене на царство, твою і мою сім'ю, слава йому. І так, що відбувається в Ізраїлі? Що відбувається? Божий пророк Самуїл сумує, сумує за Саулом. Бог відкинув його. І Бог звертається до Самуїла. Досить тобі сумувати. Досить тобі сумувати. І йди в дім Єсея, бо я вибрав там з того сімейства на царство. Іди, візьми посудину з оливою і помажеш його мені. І ось Самуїл, от, відбувається розмова, як піду туди, як піду туди, Саул вб'є мене. Візьмеш з собою посудину з оливою, прийдеш і скажеш, я прийшов принести жертву Богові. Приходить до того міста, зустрічають його з тремтінням. Чому ти тут? Я прийшов на жертвоприношення. Я прийшов принести жертву Богові. І ось він в домі Єсея, ось старший син. І він дивиться на велич його, на красоту його. Так, каже, це, певно, помазанець Господній, якого вибрав Господь. Але Господь каже, я не вибрав його. Ось сім'я.
Проходить другий син, третій Шамма. Писання проходить так, сім синів Єсея, і ні одного не вибрав Господь. Уявіть собі серце цього батька. Не вибрав Господь. І запитує його Божий слуга, чи це всі сини? Ні, каже, ще один там вівці пасе, поклич його. І коли він прийшов, гарний, білокурий, приємної статури, гарний юнак. І Господь каже до Самуїла, це той, помаж його, помаж його. І Писання каже, що Самуїл виливає на нього ріг оливи. Самуїл виливає на нього ріг оливи. І на нього написано, зійшов Дух Господній, і був на ньому слава Господеві. Тому, браття і сестри, я вірю, що всіх твоїх синів і дочок вибрав Господь, слава йому. Тому ти і я маєш на них вилити отой ріг оливи, і зійде на них Дух Господній, хвала Господу, і буде на них слава Богові. Але давайте подивимося, що далі відбувається. Далі Давид молиться і запитує Господа, куди мені піти? Іди в Хеврон. Він приходить туди, і там знову помазують його оливою. Третій розділ. В п'ятому розділі ми знайдемо, що втретє Давида помазують оливою. І так Давид помазаний на царство в домі Єсея, потім окремо над Ізраїлем, над Юдою окремо, тричі помазаний оливою. На нього зійшов Дух Святий і пробував на ньому, слава Богові. Що відбувається далі? Я собі думав, Господи, ну чому три рази? Ну чому три рази? Ну, можна так легко сказати, ну, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Тричі. Ну, я сам собі кажу, ну, добра думка, Василь, добра думка. Але приходить друга, інша думка. Ну, чому ж Давида тричі? Ну, чому ж Давида тричі? Ви знаєте, я вам твердо скажу, що Писання каже, що нитка, яка втроє скручена, вона не скоро порветься. І ви знаєте, оцей Божий муж, ідучи на царство, він шукає оцього помазання. Він іде, він каже, Господи, куди піти? Іди туди, іди туди, там помажуть тебе. Іди туди, і там помажуть тебе. Він шукає оце помазання. Чого шукав Єлисей? Він каже до Іллі, сила, яка на тобі, хай буде на мені двійні, вдвоє.
Той шукає подвійної сили, а цей має потрійне помазання. І Дух Святий на ньому, слава Богові. Слава Богові. Для чого це? Я вам твердо скажу, що нитка, яка втроє скручена, не скоро порветься. Тому звертаюсь до кожного батька. Шукай, шукай в дорозі. Бог благоволить, мала чередко, дати тобі царство. Бог благоволить, слава йому. Тому шукай оцього потрійного помазання, і Дух Святий буде на тобі. Бо нитка втроє скручена, вона не скоро порветься. Дивіться, що зустрічає батько, Давид, сім'я. Що зустрічає його? Я не знаю, як би він то витримав, якщо б він не був би помазаний тричі цією оливою, і якщо б на ньому не було Духа Святого. Звістку він отримує. Так, приходить звістка. Один із синів, Амнон, обезславив свою сестру Тамару. Ви розумієте, що це сталося в сім'ї? Ви знаєте, як так собі читаю, як Бог вибирає його. Вибрав самий кращий, тричі помазаний. Ну, що ще треба? Господи, забери його. Чи помиляється Бог? Ні. Бог вибрав, Давида, тебе на царство. Ти маєш перейти. Ми в Захарії прочитаємо пізніше, що три частини будуть в цьому краї, на землі. 2/3 вони вимруть, а одну частину, каже, я введу вогонь. Я перетоплю їх, як срібло. Я їх випробую. Розуміємо, що слово до Ізраїля. Я розумію, що не менше Господь буде випробовувати свою церкву. Вона є новий Єрусалим. Ніщо нечисте туди не ввійде. І я розумію, що тебе і мене випробовує Господь кожен день і кожен час. Слава йому. І я ж кажу, Давид помазаний тричі, він шукає цього. Дух Святий на ньому. Але ось така звістка, що стається в його сім'ї. Сьогодні день тата, подумайте, подумайте, що це сталося. Далі син повстає на нього, Авесалом. Війна в Ізраїлі відбувається, але Давид тікає. Більше 10 років втікання. Але Давид просить, що збережіть мого сина Авесалома. Так, син бажає смерті батькові, переслідує батька. Тричі помазаний оливою, сповнений Духа Святого, він іде по узбіччю гори, але ось знайшовся, який ще й проклинає його, кидає пилюку на нього.
Але один з його вояків каже: я зніму з нього голову. Ні. Якщо, каже, Бог повелів йому, Давид смиряється ще. Його дорога на царство. Він має бути царем. Він має зберегти оці 12 колін. Він тричі помазаний, і нитка втроє скручена не скоро порветься. Тому, браті і сестри, і ось два післанці на полі. І один із сторожів бачить, що біжить одинокий чоловік. І він каже до сторожі воріт: бачу одинокого чоловіка. Доносить Давидові. І Давид каже, це той, хто несе звістку. Це післанець. Він несе звістку. І він підбігає ближче, каже, що він похожий на Ахимаца. Давид каже, це добрий чоловік, в устах його добра звістка. І він приносить дійсно добру звістку, що його війська перемогли. Але Давид запитує, як мій син Авесалом? Він каже, я не знаю, але якесь я бачу велике замішання. Але ось на цьому полі знову одинокий чоловік. Сторожа доповідає до сторожів брами, одинокий чоловік на полі так само біжить. Доносить Давидові. Він каже, так само це вісник. І вістка в устах його. Кушит приносить звістку. Недобра звістка. І цар запитує, як мій син Авесалом. І його відповідь: хай твоїм ворогам таке станеться, як твоєму синові. І Писання каже, що цар сильно плакав. О, Авесалом, Авесалом. Зрозуміємо, батьки, серце цього батька, що сталося. Син загинув. Повстав на батька і загинув. Час швидко летить. Тому, браті і сестри, сьогодні день тата. Зрозуміємо це серце. Зрозуміємо Давида. І я ще раз повторюю, Бог вибрав тебе на царство. Мала черідка. Там Господь у човні, весь народ залишили, і вони відправляються на інший берег. Слово Господнє каже, що не бійся, мала черідко, Бог благоволить тобі дати царство. До вподоби Отцю дати тобі царство. Ти на дорозі до царства, ти з своєю сім'єю, я з своєю сім'єю, ми всі разом, є церква Його, нас вибрав Господь, дав Духа Святого, слава Йому. День сьогодні тата. І я ж кажу, на дорозі до царства Давид отримав потрійне помазання. І я повторив це декілька разів, що нитка, яка втроє скручена, вона не скоро порветься. Тому На початку я сказав, що так, я розповів цей випадок, і той чоловік, полісмен, сказав: "Ти dead". І я вам сказав, що 24 години і 7 днів на добу, на тиждень, і кожен день на рік ти батько. Тому твій і мій обов'язок молитись до Господа, щоб Він дав Духа Святого на твою і на мою сім'ю, щоб Він тричі вилив цю оливу на тебе і на мене, і на наше сімейство. Бо нитка втроє скручена не скоро порветься. Бо ти не знаєш, що вісники принесуть тобі, вісники на твоєму полі, що скажуть тобі, що з сином, що з дочкою, але тільки хто так сповнений цієї сили, він зможе це перенести і дійти до кінця, до цього поля, і зустрітись з Господом, слава йому. А він скоро гряде. Тому перед нами молитва. Будемо молитись зараз, будемо молитись за батьків, будемо молитись за матерів. Бо я говорив, що Бог розглядає так, ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. І я б сказав би, можливо, комусь з батьків дуже важко. Важко на твоєму полі. Може, багато звісток прийшло до тебе. Можеш вийти вперед. Це не є покаяння, ні-ні. Це не є молитва за покаяння. Кому важко, ти стомився на твоєму полі. Тому церква помолиться за тебе, щоб Господь додав сили тобі, щоб тобі разом з сім'єю дійти до кінця свого поля і мати зустріч з Господом. Ця черідка, вона невелика. Разом з Господом буря піднялась, і Він той, який забороняє і вітрові, і хвилям, слава йому. Якщо ці хвилі повстали на тебе, вітри, Він заборонить їм, славу йому. Він дасть сили. І Він каже, якщо хто примусить тебе відбути подорожнє на милю, іди з ним дві. Хвала йому, він дасть тобі сили на 2 милі. Наші діти часом примушують нас відбути подорожнє на милю. Іди дві, і він дасть тобі сили, слава йому. Тому схиляймо коліна, прославмо його, дасть сили Господь, хвала йому, хай ім'я прославиться Його. Амінь.